Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про текст у Python, а точніше про рядки та символи, з яких вони складаються. Отже, перше, що варто зазначити, це те, що рядок для середовища програмування – це не зовсім те саме, що рядок для нас на аркуші паперу. Рядок в середовищі програмування – це послідовність символів, що зберігається в пам'яті. Рядки мають власний тип, він називається string, і значення цього типу записується у лапках. Наприклад, запишемо рядок «Мама мила раму». Намагаючись надрукувати значення цього рядка, ми отримуємо результат. Звертаю увагу, що значення може записуватися як в подвійних, так і в одинарних лапках. Такі варіанти потрібні для того, щоб можна було записувати слова з апострофом. Якщо раптом у нас у слові є апостроф, то, відповідно, за рахунок існування різних типів лапок ми можемо його зафіксувати у рядочку. Також є можливість записувати рядок у кілька рядків, як би масло масляно це не звучало. Іншими словами, з переходом на нову стрічку. Тобто там, де є пробіл, я додаю спеціальне позначення slash n. І якщо я хочу переглянути значення змінної, то я бачу ці службові позначки. Якщо я прошу надрукувати значення змінної, то бачу переходи на нові рядки. Дуже корисною є функція len, котра визначає довжину рядка. Наприклад, якщо рядочок у нас містить слова «мама мила раму», то функція визначення довжини рядка дає результат чотирнадцять. дванадцять літер і два пробіли. Це означає, що кожен пробіл теж рахується. Якщо ж я візьму рядочок з переходами на новий рядок, то довжина цього рядочка буде вісімнадцять. чотирнадцять з попереднього випадку, і кожен перехід на новий рядок рахується як один символ. Кожен символ рядка має певний номер, приблизно як у списку, починаючи із нуля. Наприклад, S з номером нуль – це є літера M, ось ця перша літера M. S із номером шість – це є пробіл. S із номером п'ять – це є службовий символ переходу на новий рядок. Ми переконалися ще раз, що це позначення рахується як один символ. Особливістю рядків у мові Python є той факт, що вони незмінні. Тобто ми не можемо змінювати вміст якогось рядочка. Проте ми можемо його об'єднувати з іншим рядком, можемо його обітнути, а також обернути. Подивимося, як це працює. Наприклад, рядок ес один нехай містить слово hello. Рядок ес два нехай містить слово world.
Рядочок S нехай містить суму рядочків S один та S два. Якщо надрукувати результат, то в змінній S зараз міститься напис Hello World. Можна побачити, що вміст рядків S один та S два просто з'єднано між собою, без жодного пробілу між ними. Тому у реальності нам необхідно додавати пробіли до рядочка, а також ми можемо додавати якісь інші символи. Також, як я казала, рядочки можна обітнути, тобто записати вміст рядочка з певного символу починаючи і певним символом закінчуючи. Наприклад, від п'ятого по восьмий символи. Це вміст рядочка, котрий починається з пробілу, і містить дві літери W і O. Іншими словами, це символи номер п'ять, шість та сім. вісім не включаючи, так само, як це відбувалося із списками. Власне кажучи, ось такий обітнутий рядок ми можемо записати в якусь іншу змінну і потім нею маніпулювати. Крім того, ми можемо обернути наш рядочок навпаки. Це записується приблизно ось так. Дві двокрапки, мінус один. Вміст рядочка D – це рядочок S, записаний із зворотнім порядком символів. Отаке перевернуте написання дозволяє визначити, чи слово є паліндромом. Саме так називаються слова або й речення, які читаються однаково у всіх напрямках. Наприклад, вау, око. Це може бути ціле словосполучення козак з казок, я несу гусеня і, наприклад, де помити мопед. Як же можна визначити в програмі, що слово чи речення є паліндромом? Треба його взяти і обернути, а тоді порівняти з початковим значенням. Якщо початкове та обернене значення збігаються, то це паліндром. Отже, розглянемо програму. У змінну слово ми будемо вводити з клавіатури певне значення. Змінна new буде містити вміст змінної слово, обернений у зворотньому порядку літер. І якщо вміст змінної new та слово збігаються, то це паліндром. Інакше це не паліндром. Спробуємо виконати цю програму. Наприклад, введу значення око, і це паліндром. Якщо введу значення козак з казок, це паліндром. А спробуємо трошечки інакше. Якщо я надрукую слово око з великої букви, виявляється, це не паліндром. А якщо я введу таке словосполучення, як я несу гусеня, виявляється, це теж не паліндром.
Давайте подумаємо, в чому може бути проблема. Для того, щоб це дослідити, повернемося у програму і спробуємо надрукувати вміст змінної new, для того, щоб переконатися в тому, що наша перевірка виконується правильно. Зокрема, наприклад, коли ми перевіряємо слово «око», написане з великої букви, виявляється, що при обертанні воно справді дещо відрізняється від початкового вигляду. Так само і у випадку з рядочком «Я несу гусеня». Пробіли знаходяться в інших позиціях, і за рахунок цього ми отримуємо рішення про те, що це не паліндром. Зрозуміти, звідки береться проблема, ми можемо завдяки функціям ord і char, які дозволяють дізнатися код літери у спеціальній кодовій таблиці символів або значення букви за її кодом. Спробуємо дізнатися код великої та малої літери О. Для цього у лапках записую спочатку велику літеру О і маємо код тисяча п'ятдесят чотири та маленьку літеру О. Маємо код тисяча вісімдесят шість. Більш того, якщо ми спробуємо дізнатися код англійської великої літери О, отримаємо сімдесят дев'ять. І англійської ж маленької літери О отримаємо сто одинадцять. Власне, поки що ми залишимо нашу проблему визначення паліндрома у таких не зовсім очевидних випадках до наступного заняття. А за цей час зможете подумати над ідеями, як її вирішити. А ми тим часом спробуємо надрукувати символи по порядку. Для всіх номерів символів, наприклад, їх буде двісті п'ятдесят шість, ми будемо друкувати символ з даним номером. І для компактності наприкінці друку не будемо переходити на новий рядочок. Переглянувши ці символи, ми можемо зауважити якусь кількість службових позначок. Ми можемо побачити розділові знаки, ми можемо побачити цифри, ми можемо побачити великі літери, маленькі літери англійського алфавіту, знову якісь символи, знову якісь букви з спеціальними позначками, але ми не бачимо українського алфавіту. Справа в тому, що він просто не помістився у таблицю на двісті п'ятдесят шість символів і він міститься у так званій розширеній таблиці. Тож спробуємо друкувати символи від тисячного по тисячу двохсотий, наприклад.
Від тисячного символа, нехай по тисяча двісті п'ятдесят шостий. Справді, можемо побачити наш алфавіт. Ну, тобто не зовсім. Тут є російський алфавіт з деякими зайвими символами і без деяких потрібних. Специфічні українські букви розміщені окремо, тому задача виведення української абетки в алфавітному порядку не так легко розв'язується, на жаль. Ми ж розв'яжемо трошки простішу задачку. Порахуємо кількість голосних літер у слові. Тобто, переглядаючи слово побуквенно, порахуємо, скільки у ньому зустрілись букви А, О, У, И, Е, І. І заодно великі теж врахуємо. Для цього запишемо всі голосні літери, великі і маленькі, у рядок. Назвемо його голосні. І запишемо всі голосні літери, котрі в нас є А, О, У, И, Е, І. І так само маленькі А, О, У, И, Е, І. Далі ми будемо запрошувати ввести слово. Далі ми збираємося перебирати літери у слові. Тобто для кожної букви у слові ми будемо перевіряти, якщо ця буква є у голосних, то до якогось лічильника, нехай до змінної К, ми будемо додавати одиницю. Єдине, що потрібно не забути, на початку програми надати змінній К певного початкового значення, в нашому випадку це нуль. В кінці необхідно надрукувати результат print k. Спробуємо подивитися, як працює ця програма. Запускаю на виконання. У пам'яті створена змінна, котра називається голосні, котра містить наш рядочок голосних літер. Далі мене просять ввести слово. Ну, нехай це буде слово школа. Надсилаю інформацію. В змінній слово зафіксоване слово школа. Рухаючись далі, створюється змінна К з початковим значенням нуль. І для кожної букви у слові школа по порядку, починаючи з літери Ш, буде відбуватися перевірка. Якщо ця буква міститься у переліку голосних, до змінної К буде додаватись одиниця. Ні Ш, ні К не містяться у голосних, змінна К поки що нуль. Коли ми дійшли до букви О, вона міститься у переліку голосних, і змінна К набула значення один. Рухаючись далі, літеру Л пропускаємо і літеру А додаємо як голосну. Друкуємо на екран результат два.
Тобто у слові «школа» у нас було дві голосних літери. Аналогічно можемо визначити, чи можна скласти слово з літер іншого слова. Наприклад, зі слова «інформатика» можна скласти «форма», але не можна скласти «макет». Як ми це знаємо? Ми переглядаємо літери слова по порядку, і якщо раптом не знаходимо певної букви у початковому слові, це ознака того, що слово скласти не вдається. Отже, передусім введемо два слова. Далі нам слід передбачити певну змінну показник, який спочатку буде мати значення true. Для кожної букви у слові два потрібно перевіряти, якщо такої букви немає у початковому слові, показник має змінити своє значення на false. Якщо після виконання цього циклу показник залишився true, це означає, що слово скласти можна. Інакше повідомимо, що слово скласти не можна. Перевіримо. Початкове слово нехай інформатика, і слово, яке ми будемо перевіряти, макет. Таке слово скласти не можна. З початкового слова інформатика можна скласти слово форма. А самостійно подумайте, як змінити програму так, щоб дізнатись, яких букв бракує для того, щоб скласти слово. І остання задачка. Видалимо зі слова всі голосні літери. Насправді ми знаємо, що видаляти щось із рядка не можна, він має бути незмінним. Зате ми можемо створити нову змінну. Спочатку це буде порожній рядочок. І побуквенно переглядаючи слово, котре ми введемо з клавіатури, ми можемо додавати деякі букви, зокрема ті, які нам підходять за умовою, у нову змінну new. Ми будемо переглядати слово по буквах. І якщо буква не є серед голосних, ми її допишемо до змінної new. Надрукуємо те, що вийшло.
Перевіримо нашу програму. Запускаємо на виконання. Знову запустимо для слова школа. Надсилаємо цю змінну. Голосні, перелік голосних, слово, слово школа. Змінна new поки що порожня. І переглядаючи наше слово по буквах Ш, К, О, Л та А, ми будемо перевіряти. Якщо букви немає серед голосних, вона буде дописуватися у змінну new. Можна зауважити, букву О ми пропустили, так само, як і букву А. Результат програми – рядочок без голосних. Отже, трошки підсумуємо. Рядки – це значення, котрі наведені у лапках і зберігаються у певній змінній. Тип змінних – string. Рядки мають довжину, і символи цих рядків пронумеровані. Кожен символ має певний код, і можна визначити символ за кодом. Великі, малі, українські та англійські літери всі мають різні коди. Можна переглядати слово по буквах у циклі for, і можна перевіряти наявність букви у рядку функцією in. А повертаючись до самостійного завдання, думаю, що ми вже можемо вирішити задачі з паліндромами з великої літери і з пробілами. Також нагадую, що потрібно визначити букву, якої бракує, щоб скласти слово з іншого. Насправді, ми вже знаємо достатньо, щоб вирішити ці і не тільки ці завдання. Успіхів!